Надихати може і краса природи. Наприклад, в Запорізькому ботанічному саду триває осінній калейдоскоп. Що це і чому варто подивитися на нього, розповість натхненна Анастасія Тацій.
Попри те, що на календарі середина листопада і більшість дерев вже скинули своє золоте вбрання, в Запорізькому ботанічному саду, як завжди, зелено. Фахівці кажуть, перші морози не налякали місцеву флору, тому навіть зараз тут є на що подивитись. Наразі у розпалі бал хризантем. Колір квітів на будь-який смак – бордового, білого, жовтого та навіть теракотового, що у народі називають оком дракона.
У нас нараховується близько 30 сортів хризантем. Ми зараз розквів один з найяскравіших представників – це око дракона, така не зовсім звична хризантема, така маленька, тендітна і яскрава, такого коричневого кольору. Вони до зими добре готуються, <laughs> вони квітнуть до зими. А потім, коли вже починаються заморозки, вночі стає холодно, тоді вже, звичайно, хризантеми втрачають свою яскравість, втрачають свій колір.
Також у саду рясно квітне стреліція королівська або райська пташка. Таку назву рослина отримала завдяки схожості на хвіст дивовижного пернатого. Є на що подивитись і у теплиці лимонаріуму. Там плодоносять цитрусові рослини – кумквати, мандарини та лимони.
Позаду мене незвичайна екзотична рослина – це лимон сорту ювілейний, лимон скрещений з грейпфрутом. Він має дуже такий специфічний смак, трішки гіркуватий, на любителя.
В Запорізькому ботсаду зачаровують своєю красою і кущі кизильнику. Його ягоди нагадують крихітне яблучко. Милують око і кактуси опунції, плоди якого їстівні та мають солодку і соковиту м'якоть. В розпалі підготовка рослин до зими, що вже відцвіли.
Ми намагаємося встигнути оці найбільш теплі такі сонячні дні, зробити все, що нам потрібно. Тобто це і посадити, висадити цибулинні рослини, які будуть нас радувати вже навесні, і сформувати, обстригти рослини, які того потребують, якісь прикрити на зиму, якісь, може, піддобрити, підживити, щоб вони добре себе почували. Тобто, і прибрати листя.
Через воєнний стан ботанічний сад наразі зачинений для відвідувачів. Натомість із перших днів повномасштабного вторгнення заклад став прихистком для кімнатних рослин та домашніх улюбленців містян, які постраждали внаслідок бойових дій. Наразі в так званому хостелі для братів наших менших перебувають кішки, собаки та навіть папуги. Фахівці ретельно доглядають тварин і сподіваються, що одразу після перемоги кожен дочекається свого господаря або знайде нового.